Ваш смартфон почав гальмувати або зависати? У цьому відео покажу, яка пам'ять за що відповідає і як зробити телефон знову швидким без складних програм. У смартфоні є три типи пам'яті: оперативна, вбудована і розширювана. Оперативна відповідає за швидкість і багатозадачність, чим більше, тим краще, але навіть 8 ГБ можуть задихатися, якщо будуть забиті кешем. Вбудована пам'ять – це місце для додатків, фото і системи. Якщо пам'ять майже повна, телефон гальмує. Третій тип – розширювана пам'ять. Якщо внутрішньої пам'яті не вистачає, виручає карта пам'яті. Переносьте фото, відео або документи на карту, щоб розвантажити основне сховище. Тепер кілька простих кроків, які реально пришвидшують телефон. Перше в нас очистка кешу. Кеш – це тимчасові файли, які часто займають багато місця. Для того, щоб їх очистити, в налаштуваннях шукаємо пункт «Програми або додатки». Вибирайте додатки, якими користуєтесь найчастіше, наприклад, YouTube. Гортаємо вниз та вибираємо сховище і бачимо кеш 331 МБ. Внизу є кнопка «Очистити кеш». Більш детально, що таке кеш, я розповідав у своїх попередніх відео. Посилання буде в коментарі. Наступне закриття фонових програм. Додатки у фоні продовжують навантажувати оперативну пам'ять. Відкриваємо останні програми та вимикаємо ті, якими зараз не користуємося. Чим менше відкритих додатків, тим більше ресурсів для того, що справді потрібно. Оновлення системи та програм. Оновлення часто виправляють помилки і покращують швидкість. Для того, щоб оновити додатки, натискаємо в Play Market в правому верхньому куті на нашу іконку, Налаштування, налаштування мережі та вибираємо автоматичне оновлення додатків. І тут вибирайте під себе, як вам зручно. Для того, щоб перевірити системні оновлення, переходимо в налаштування телефону, гортаємо вниз та вибираємо оновлення програмного забезпечення. Вибираємо завантаження та встановлення, і в нас іде перевірка наявності оновлень. Свіжа версія – це не лише нові функції, а й краща оптимізація. Використання хмарних сервісів. Фото і відео займають найбільше місця. Для того, щоб його звільнити, можна ці дані перенести в хмарні сховища. Як приклад, можна використовувати Google Фото. В правому верхньому куту натискаємо на нашу іконку та вибираємо автозавантаження. І вмикаємо його. Не забувайте раз на тиждень перевіряти пам'ять і кеш. Телефон скаже вам за це дякую. Якщо відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал.